Сьогодні в нас все по класиці, відвідний повідець. Тільки то, що шнур я поставив на nanofil. Кажуть, що в нього чуття краще. Зараз будемо пробувати. Хоча першу рибу я зловив, мені вже сподобалось. Бляха, як чітко він щитує покльовки. Да, чуть-чуть цікавіше звичайного шнура. Дребіжання передається в руку. Тряпочку не забули. Заряджаємо нашу приманку. Такий от огризок. Головне підсвітити. Тільки що був контакт. Ще один удар. Бляха, як не крути, а в нанофіла чутливість краще, ніж шнура. Дивіться, як він стягує просто. Як він всасує приманку.
Її треба солити чи жарити? Ні, ну нельзя, щоб, ну, типа, сушено та пиво.
Голишова погода.
Є контакт. І розмір вроді би чуть більший.
Вже, вже, вже. А, ой, блядь, все. Та вже пачка ушла, да?
Скільки там того голыша, таке враження, що ціле дно ним всіяне.
А що, є там де жарить? Води холодної, гарячої нема ніхуя. Отвечаю. Ти сьогодні, чого не за ти?
Ну, хороша клювака. Щось мені захотілося поміняти приманку і попробувати половити ставріду. Зараз попробуємо в товщі води. Поставимо то, що працює по ставріді. Той же самий галуш, тільки на ставрідячу приманку. Знову я вернувся до старого монтажу. Якось таке враження, що сам липне. Підсікати не треба навіть.
По відчуттям дрібної дуже. Буквально липне до приманки. І коли він заглатує її повністю, то тяжче йде. Хоча цей розмір вже такий. Здорово.
Бля, ебать, я тебя, братан. Убери фонарик, тогда я увижу лицо. А, все.
Помнишь?
Уже да. Привет.
Дубовая роща.
Ну да, чем
Что, как оно сегодня? Вообще никак, да?
Слабо, блядь.
Ты на...
Остался на голыша.
Ты на резинке пробовал тоже?
Только поймал, блядь, такого ничего.
Хороший, отлично.
Что, блядь?
Да, он вечером вылазит.
Ну да.
Ставрида не попадалась?
Ни одной сегодня.
Ваня одну поймал. Летом были такие, что даже уносили удочки, я помню, бамбуковые удочки, он ее стягивал, понял? Типа по холодной воде, такие кони были, что просто. Хороша поклевка в цей раз. Розмір який. Дійсно. В якій частині пірса ловити майже не має значення. Та риба просто сідає від початку в кінці. Таке враження, що всюди розмір риби одинаковий. Деколи буває, попадається більше. Але в основному така от мелочь.
Ти сідай, я тобі рибку дам. Що, ти не їш рибку? Таку шерсть має гарну. Клас.
Ну пробуй, пробуй, голыша. Все, давай, кіть.
Сьогодні я пробував ловити на nanofil. Ну, що я скажу по моїм відчуттям? В порівнянні зі шнуром виліт кращий, чутливість краща. Для джигової рибалки в принципі годиться. Для твічинга, я думаю, він скоро полохматиться і вб'ється. Це щось таке проміжуточне між шнуром і флюорокарбоном. Як новшество спробувати варто. Я думаю, його ненадовго хватить. Винику десять хвилин дев'ятої. Рибалка в мене тривала приблизно годину п'ятнадцять хвилин. По рибі у нас отакий от результат. За годину п'ятнадцять. Думаю, нормально. Був і крупніший, і середній, і дрібний. Різний. Всім пока.